Привіт! Ну що ж, поговоримо про вартість скіпасів і спорядження. Е, Єдині місця в Україні, де я досі каталася, це були Буковель, Мигово і Славське. Тобто курорт Піла в Італії – це перший закордонний курорт, де я катаюсь на лижах. Е, Хочу порівняти вартість. Я подивилася вартість Буковелі. В Буковелі зараз високий сезон, шість днів катання коштують вісім з половиною тисяч гривень. Я саме взяла шість днів, тому що ми тут в Італії е, катаємося шість днів. Я зайшла на сайт е, лижного курорту Піла, подивилася вартість їхніх скіпасів. Отже, вартість скіпасу на шість днів для дорослої людини становить двісті двадцять євро. Це приблизно десять, е, десять триста е, тисяч гривень. Тобто на дві тисячі гривень е, дорожча вартість скіпасу в Італії. Але жодного разу я не бачила тут черги на підйомники. Це по-перше. По-друге, діти до восьми років катаються безкоштовно. По-третє, о, люди старше шістдесяти п'яти років, а таких тут дуже багато, мають п'ятдесят відсотків знижку, так само, як і, е, діти, м, е, підлітки віком до вісімнадцяти років. І що мені ще сподобалося, тут, е, немає віп-скіпасів, оскільки немає черг. Е, і ще одна річ, всі мешканці міста Піла катаються на вихідні безкоштовно. Скажіть мені, будь ласка, мешканці Яблуниці і Паляниці, ви теж маєте безкоштовні скіпаси для катання в Буковелі?